Друзі, я вас всіх вітаю, з вами Дмитро Галаш. Ви знаходитесь на каналі Берег Фішинг, але сьогоднішнє відео в нас починається не з риболовлі. Я знаю, що трошки в нас так не було відосів, я не знаю, скільки з виходу цього відео буде, там півтори-два місяці, але я мав дуже багато роботи по е, основній роботі. Також скажу, що ми не зупиняємось донатити, волонтерити, допомагати військовим, всім, чим можемо. І я не звітую про це і, і не буду, от, але просто хочу вам за це сказати. За що буде це відео? Буде за те, що, друзі, ми збираємось на чемпіонат світу з риболовлі спінінгом з човна. Міністерство дає нам дозвіл на виїзд з України на такі змагання, тому ми починаємо збиратись. Це будуть такі довгі збори і, я би сказав, місцями навіть важкі, бо вже тиждень, навіть півтора, як я збираюсь на цю подорож, і ми їдемо в Латвію, в Ригу. Я буду для вас робити щоденник по цим змаганням і почну з того, що покажу, ну, по снастям, які от тут, бачите, я там складав спінінги, рибки, руски. Трошки пробіжусь про асортимент, яку, який планую з собою взяти. Ну і далі, як завжди, по дорозі, як ми будемо їхати дві тисячі кілометрів з човном і з моїм новим напарником Юрієм Орловим, новим в човні. В команді ми вже виступали декілька разів. І так е- вирішили, що в нас виходить е- спільно ловити рибу. Ми непогано один одного розуміємо, тому е- в такому составі плануємо їхати.
Так, ну і от купа снастей, які я тут наклав, е- <laughs> поклав.
Бо наклав спочатку, коли збирався. Як я робив? Я збирав це десь чотири вечори підряд, там години по дві, по три, тому що було все розподілено там на берегову ловлю, а зараз знову все потрібно було зібрати для човна. Основне, це в нас е, була, звісно, що гума, як завжди. Е, в мене вийшло чотири отаких от ящики. Е, два основні робочі, тобто це те, що постійно буде в човні, да, приманки. Тут і Кітеч, і DAIWA, і Мегабас, і все це я вам буду показувати. Да? І е, окремий бокс зі слагами на судака, тому що є інформація, що там є судачок. Слаги від е, там, трьох дюймів до сьоми я взяв. Ми не цілимось на там, супервелику рибу, тому приманок не буде багато. Наступне у нас це, е, ну, скажімо так, додаткові снасті, які будуть на берегу. Якщо щось потрібно буде добрати, тут дуже багато дублів, тобто, ну, там, якісь, там, наприклад, фішендракси, я конкретні, які я знаю, що будуть працювати, або lunkercity, там щось ще, Мегабаси. Он. Це те, що буде на берегу. Так само і ця друга коробка, тут і поролон у мене є, да, ну, тут все, що хочеш, друзі. Бачите, он, такі штуки є. Тейлспінери важкі двадцять два і тридцять два грами, ну і все таке. Там більш детально, як я вже кажу, я буду вам показувати на воді. Ще один додатковий бокс – це дублі по гачкам і по шнурам. Шнурів я взяв дуже багато, щоб там не займатися всякою штукою по типу пошуків снастей додаткових, додаткових в магазинах. Гачки, гачки кольорові, гачки на тонкій проволоці, гачки на посиленій проволоці, двійники, ну купа, купа всього, що може знадобитись. Тому що ми ніколи не були на тій локації, тому отаке. Далі. Е, окунева гума вийшла у мене така, ну, насправді тут дуже багато приманок, але вони так систематизовані по таким карабайкам. Це приманки розміром два-три дюйми. Це все, що у нас буде на окуня або на якусь капризну щуку. І далі отакі три я зібрав ящики, в які позапхав великі коробки. Тут у нас, ну, такі вже теж перевірені штуки, тобто гума, Там далі теж гума, це чисто Fish and Drugs, да? Тут маленькі воблери, теж окуневі, да? А, звісно, що свинець, е, вкрутиші, джиголівки маленькі, джиголівки великі. Джиголівки я взяв вагою, е, якщо не помиляюсь, від чотирьох грамів аж до п'ятдесяти. Ну і свинцю в мене вийшло вантажів отаких три коробки. Далі, що в нас тут? Е, це в нас отак. Оп! Ще один ящик гуми. Це такий ящик класики. Це все манс, предатори, твістери і все таке. Да? Е, теж манс різний тут, пікшади, копії і такі штуки. І окремий ящик в мене вийшов, це в мене залізо і воблери. Карабайка. Я не дуже полюбляю залізо, але має бути. Ну, це всякі для трави штуки, спінербейти, коливалки отакі, атоми. Ну, як я вже кажу, там вільямси дуже легкі для дуже повільних проводок. Окремий ще бокс з е, тейлспінерами, самими перевіреними цикадами, така дрібнота. І ще вийшло один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім карабайок всіляких різних воблерів, плаваючих, суспендерів, для міляків, для глибини і так далі. Там взяв ще діп-кренки, поверхневі кренки, ратліни. Ну, коротше, друзі, тут насправді все таке перевірене, зайве я намагався нічого не брати. Далі у нас це котушки. Я взяв п'ять котушок, це три котушки в розмірі чотири тисячі і дві котушки в розмірі дві тисячі п'ятсот. Звісно, що основних там в човні буде дві-три котухи, а це все такі запасні, додаткові, щоб не перемотувати шнур. Також віби, І, звісно, що спінінги. А спінінги, друзі, я беру десь штук десять, і все це буде в нас graphiteleader zanna. Тому що саме ця лінійка спінінгів повністю перекриває мої потреби для ловлі з човна та і з берега теж.
Так, ми прибули до човнів. До човна одного, до човна другого. У нас тут будуть трохи переробки. Ми будемо е, щось переставляти з Юриного човна, додавати на мій човен, щоб у нас все-все-все було. Воно, як ми собі думаємо, може і бути зайвим в процесі змагань, але хай воно у нас краще буде, ніж, ніж нам чогось не вистачить, тому що ми на...
Еще приборов больше.
Да, більше приладів, більше ехолотів. Три в човні вже є, але Юра хоче поставити чотири. Бачите, вже він зняли з Юрчика човна. Насправді у нас дві, два одинакових човна. В нього Туна Т Т п'ятсот, в мене п'ятсот сорок п'ять за рахунок оцих кринолінів. Тому знімаємо вінти додаткові, датчики, щоб у нас все було запасне, тому що там на змаганнях шукати щось десь купляти. Ну, ми це, цього точно не будемо робити. Ну і от, от такі ще були доопрацювання по човну, ще до війни це, друзі, було зроблено. Але, на жаль, води це вся ця штука ще не бачила. Замінив я електромотор, в мене був а, Motorguide ікс ай п'ять, а поставив я Lowrance Ghost. Жодних претензій в мене до а, Motorguide немає. Це супер такий автомат Калашнікова, дуже легко ремонтується, обслуговується, дуже класно працює, але є нюанси, як завжди, для нас таких е- користувачів. Що класно в Госта? Ну, по-перше, це штанга автоматична, там в процесі експлуатації на змаганнях, я думаю, ви це побачите п'ятсот разів. В нього є управління педаллю. В Motorguide теж воно є, але там педаль жорстка. І коли, ну, такі проходи вздовж очерета, вздовж латаття, коли всплав ловимо щуку, в нас руки вільні і ми керуємо човном завдяки оцій м'якій педальці. Тут є у нас кнопочка якор, регулювання швидкості і так далі. Я вам все там на воді покажу. Але отакий був апгрейд. Ну і, звісно, додав третій ехолот на носову частину для того, щоб бачити глибину під човном, бо до цього постійно за день там Дімон там в кормі стоїть, я на носі, і раз двісті за день. Яка глибина? Яка глибина? Яка глибина?
А завдяки третьому пристрою.
Как в тому анекдоті, я не знаю, хто там їде, але за кермом у нього Кучма.
<laughs>
<laughs> За кермом у тебе буде Кучма.
Блін, і дощ пішов. Ну і от перше, що переробив вже в човні і витратив купу грошей на це. В мене відказав е- моторчик Тріма, е- тобто мотор перестав нормально підійматись, і я його просто замучив, тому що датчик у нас отак стоїть, і коли нога мотора опущена, вона закриває трохи у цю сторону структур сканера, і постійно е- перед тим, як зійти з глісера, з, мотор підіймається, потім, щоб вийти на глісер, мотор підіймається. Коротше, замучив я щотки в цьому моторчику, в нас залишилось там п'ять днів до виїзду, міняти щотки оригінальних немає, тому прийшлось мені купувати новий моторчик за купу грошей. Але чого не зробиш заради змагань. Так, ну що, друзі, залажу на човен. Залишилось два дні до виїзду. І знаєте, що ми вирішили? Розкорочити лодку. А нащо? Тому що вийшов новий датчик від Lowrance. І, на жаль, на змагання Юрчик сказав. Юрчик, помахай глядачам. <laughs> Юрчик Орлов!
Вот она сила. Покажи силу.
Да. Юрчик буде зараз встановлювати Active Target.
Вот она сила.
В народі називають його УЗІ, щоб ловити судаків. А я буду міняти датчик. Он розібрав трошки корму. Вже зараз буду продівати провод, бо тут треба все протягнути. Коротше, у нас такі напівночні роботи плануються. З, з дуже цікавими інструментами. Ну що, я погнав крутити, друзі, потім покажу, що в мене вийшло. А щоб долізти до датчика, треба зняти отак шматок задньої палуби і отут бокову цю штуку і продіти кабель от сюди до ехолота. Ну, а, на щастя, вся техніка в мене в човні Lowrance, тому воно все адаптовано, тобто дроти живлення, вся сітка, якою зв'язані прилади, електромотор,
Вона однакова, тому заміна, ну, я думаю, займе в мене там, ну, годину-півтори максимум. Вечоріє, а Юрчик монтує датчика. І він, бачите, що він робить? Він навіть виставляє рівень, щоб воно було все там по транцю.
Воно щось було.
Воно щось там було. Ото його.
Що було?
Да.
Щось, щоб, щоб щось було.
Протягнули спицю таку, за яку ми будемо чіпляти провод, і туди його отак от затягнемо. Я не знаю, Юрчик, якщо ми щось не виграємо, мене жінка більше не відпустить.
Да, правильно сделаешь.
Да. <laughs> Що?
<laughs> Я бы сразу не подпускал.
Так, ну що ж, друзі, у нас фінальний вихід на воду, перевірка всього того, що ми наставили на човен. Тестуємо, як в нас все працює. Ми взяли дозвіл в поліції на цей вихід. Ми в затоці, нікуди на русло ми не виходимо. Тут скрізь он парусники ходять. Ну, хто з Києва, той знає, де ми <laughs> знаходимось. Давайте покажу, що ми тут робимо. О десятій вечора доставили УЗІ, бачите, ось трубцинка. Тут у нас все крутиться, тут у нас показує картинка. Це в нас лівий борт, а це буде правий. Ось струбцина, ми перевірили, що воно працює. Якщо ми будемо затачуватись в ловлю судака, то ми на цей борт швидко доставимо ще одну струбцину. Отут от поставимо ще одну голову. Отак. І будемо сидіти в кріслах і дивитися, ну, судака ми ловимо вниз по течії, да, звісно, що. Дивитись от в такий е- екранчик, який в нас ми зробили переносний. Тобто, якщо ми вирішимо ловити судака, але, скоріш за все, це, цього не буде, да? Тому що судак – це дуже такий низький відсоток на змаганнях по виграшній ставці, тому... Але ми готуємось, ми готуємось. І нам компанія...
А я бы так не говорил бы. Я наоборот делаю ставку на судака.
Да, будеш робити ста?
Конечно.
Да? Але ловити будеш щуку.
Ты ловить щуку, я буду ловить судака.
А, окей, окей. Ну і компанія Навіоніка, звісно, що ми це не купували, бо дуже багато приладів. Дала нам на ці змагання новий ейч ді ес Pro, да, Юра, він називається, да?
Да, да, это самый последний.
Саме, сама остання модель з самою останньою прошивкою і з новим Active Target два. І оце ж він і стоїть, Active Target два. На цьому борту буде стояти мій Active Target один, а це мій старий вже, як виявилось, ейч ді ес Live дванадцять. Отака космічна, космічна,
Уже можешь выбрасывать его.
Да?
Да, вже все. Вже не актуально.
Прямо зараз викидати в воду?
Та викидай, да, я вже треба їхати за новим.
<laughs> Ну все, все працює, Юрчик, давай підіймати човна. А, ще трим, трім мотора перевіримо, як він працює, бо мотор підклинювало, він не опускався, не підіймався.
Просто думаю, четыре эхолота. Это много или мало? Наверное, все-таки маловато.
Чотири? Ну, я думаю, що в нас отут є вільне місце, он, бачиш, на пасажирському.
Угу.
Тут ще влізе десь два точно.
Ну, есть еще одна двенашка, моя тестовая. Можна її ще кудись притулити, але тільки я думаю, куди.
Да, щоб ми не рибу ловили, а тільки кня...
Ну да, тільки, тільки клацали, да, ехолоти і все.
княпали ехолоти. Так, ну що ж, друзі, в нас е- день виїзду. Останні збори, підбори. Я тут ще працюю, бачите, з кавою, з ноутбуком на човні. Доробляю роботу, і ми трошки, ну не трошки, а дуже запізнюємось по виїзду, тому що приїхали військові хлопці, їм треба допомогти налаштувати човен. І за рахунок цього сповільнились збори. Юрчик там налаштовує їм техніку для пошуку всяких цікавих штук, не буду розповсюджуватись. І ще паралельно, бачите, он снасті, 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 там он теж в куті снасті, тут у нас ех, Юрчика снасті, джерки він вирішив брати на щуку, ще бікбейтів трошки взяв, коротше, поверхневі воблери. Дуже багато треба вести з собою снастей, але, але треба вести. А як завжди, будемо ловити на таку жменьку в три-п'ять рибок, але має бути вибір там, щоб визначитись, які саме снасті зроблять найкращий результат для того, щоб увійти в трійку призерів і відібратися саме на чемпіонат світу, який буде через місяць після змагань. Ну, я сподіваюся, що в нас там хоча б за дві години ми наступні вийдемо з Києва, тому що вже середина дня, а Юрчик ще з рулеткою щось виміряє, там щось не влазить в пацанів в човні їхньому. Я не показую цього матеріалу, тому що, тому що не треба цього показувати, чим ми там займались з хлопцями, але робили корисні речі, які, які потрібні.
Нарешті ми виїхали. Насправді виїхали, друзі, на наступний день. Не вийшло в нас в той день виїхати і, чесно кажучи, жодного сенсу їхати а, в ніч в, ну, на перетин кордону. Тому ми замість того, щоб спокійно виїхати в звичайний час, виїхали о п'ятій тридцять ранку після комендантської години, вже майже доїхали до кордону. Через годинки дві-три перетинаємо кордон. Я дуже сподіваюся, що це буде швидко, але як буде, так буде. От. Ну і потім ще після кордону там десь нам годин одинадцять прямої дороги до річки Даугва. Е, ну, подивимось, подивимось, що на тій річці. Насправді дуже цікаво. Я обожнюю ловити на якихось нових місцях, знаходити щось цікаве. На Юрчик, он просто прийшов, там щось колупає скло. Шукати нові, нові локації. Риба там плюс-мінус така сама, як і у нас, але може і ні. І вода, я думаю, що так як річка впадає в Балтійське море, вона має бути там напівсолона, і це може певним чином впливати. Плюс течія і вітер з моря може коригувати цю течію. Що там, Юрчик?
Не, все нормально.
Все, заправились.
Да, да, сейчас я только стекла немножко только
Рушаємо далі. <laughs> Да, скло має бути чисте.
тирану.
Ну, ось такі розклади, друзі. Ну, нічого. Замість трьох днів дороги будемо їхати, намагатись вкластись в два дні, в дві пари рук за кермом, тому все буде добре. Ну, ось так. Вже третю годину стоїмо, чекаємо на оформлення документів. Тут і хлопці вже підтягнулись з Дніпра. Ледь не забрали в мене тільки що телефон за те, що я тут знімаю, тому я сховався в машині. Що, Юрчик, як тобі поїздка? Ти задоволений?
Прекрасно. Помощь держави відчуваю в повному обсязі.
Вже? Да, таможенники, так сказати, ну, мучають нас, якщо м'яко, без поганих слів. Вже четверта година пішла, як нам оформлюють документи на човни, хоча ми, хоча ми зробили тупо всі документи, які можуть бути, оформили виїзди човнів в промисловій палаті, заплатили за це Багато грошей за ці документи, але щось ці документи поки що не працюють. Незрозуміло. Ще, ну, це наш, нас, наші таможенники не випускають. Що там буде ще з Польщею, не знаю, але чомусь думаю, що буде легше. Ну, подивимось.
Друзі, залишилось нам дві з половиною години десь їхати і приблизно менше двохсот кілометрів. Вимучили, просто задовбали нас вчора на таможні. Чесно кажучи, я не знаю, за що ми платимо налоги і як працює ця таможня, але це, ну, така окрема справа. Там, де вони мали нам як спортсменам посприяти, по нашому листу від міністерства, вони нам просто випили всю до остатку кров. Ми вчора у час ночі доїхали до готелю у Варшаві. І сьогодні десь е, о сьомій вечора ми будемо, приїдемо до Риги і, а, і може ще встигнемо скинути човна на воду. Я там дізнався, де є марина. Потім покажу на карті, де ми зупинимось прямо біля моря. Ну, коротше, має бути прикольна локація. Я ж там ніколи не був, просто по Google Maps знайшов житло, <laughs> знайшов яхт-клуб і, ну, будемо там тренуватись. Е, от зараз, до речі, ми знаход... перебуваємо в Литві. І, ну і все. Щось зараз пообідаємо трошки і знову в дорогу. Але хочу відмітити, що дороги, дороги в Європі просто фантастика. Ну, ми їхали сто сорок, швидкість була з причепом. Це, до речі, дуже небезпечно, але, ну, транспорт дозволяє. В нас машина важча, ніж причеп з човном, тому можна. От якщо б легша була, моєю машиною так не можна їздити, не більше ста кілометрів на годину. Тому дорога легка і приємна. Тобто, ну, дороги, автобани просто нереально круті. Ти немає таких моментів, коли ти там очікуєш, що зараз буде якась яма і ти відіб'єш колесо. Тобто, ну, спокійно їдеш з будь-якою швидкістю, яку витримує машина.
Ну що ж, друзі, ми тільки що скинули човна, зараз дев'ята ранку, приїхали на яхт-клуб, домовились ще вчора, що будемо ставити лодку. Тут все дуже офіційно, документи на човен, електронна оплата, договір. Ну, тобто, все так прямо подобається мені. Я поки що сам в човні, Юрчик он там ставить машину і причіп. Ну що, будемо починати перший день тренування, а як воно пройде, дивіться в наступній серії. А ми погнали дивитись нашу нову, дуже цікаву локацію. Бачите, он скільки очерету. Я думаю, то, що тут щуки просто немерено. Ну, подивимось, подивимось. <laughs> До нових зустрічей на Ютубі та на воді. З вами був Дмитро Галаш.